Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Богдан Горук. Підбиваємо підсумки головних подій з життя Івано-Франківська просто зараз. Івано-Франківськ продовжує вшановувати пам'ять про захисників. Анотаційну дошку відкрили загиблому військовому Андрію Яцелю. Він пішов захищати Україну після того, як його рідне місто Луганськ окупували. Та саме Івано-Франківськ став для нього другим домом, де про його героїзм будуть пам'ятати рідні та друзі.
Зберегти пам'ять про героїв. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому військовослужбовцю Андрію Яцелю. Чоловік родом із Луганська. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли його рідне місто окупували, він переїхав до Івано-Франківська. Далі ніс службу у Збройних силах України, брав участь в АТО ООС на Донбасі.
Це була людина, з якою хотілося говорити. Це була людина, з якою цікаво було говорити про наш Івано-Франківськ, який став йому дуже рідним. Людина із крайнього сходу стала дуже близькою нам, тут на Заході, тому що він захищав наші цінності.
Голова постійної комісії з питань захисту прав учасників і ветеранів та їхніх сімей Наталія Чаплинська розповідає, Андрій Яцель хотів мати своє житло і завжди працював над власним розвитком.
двадцять п'ятого лютого він мені передзвонив і каже: здоров'я бажаю, я вже в десятці, і ми поїхали. В нього було дуже багато мрій. Він нам розповідав дуже багато різних моментів свого життя. Але я можу тільки деякі сказати. Це те, що він мріяв мати свою хатинку, те, що він любив землю, рідну Україну, те, що він мріяв так, як його батьки, займатися на землі, вирощувати щось, дбати, щоб він себе гарно і добре почував тут.
За майже вісім років життя в Івано-Франківську воно для Андрія стало рідним. Друзі кажуть, місту його бракуватиме.
Андрій був патріот України, і він був насправді дуже добра, культурна, вихована людина. Він любив Україну, але він дуже любив Франківськ. Казав, що Франківськ найкраще місце, напроти вокзалу там така тумба стоїть, а тумбі намальовані туристичні маршрути. Він каже, тут моє найлюбленіше місце в Франківську. Він проходив, дивився на ті маршрути, їздив сюди, подорожував, всіх брав з собою, друзів, військових, дружив з багатьма. Андрій навіть любив збирати бузину, навчив варити мене бузинове варення. Ми часто говорили про все, про різне. Мені його дуже бракує, він мій друг. І я надію, що нарешті і в нього теж появиться пам'ятник, такий як у всіх решти наших загиблих хлопців на Чукалівському кладовищі.
Мені без, без нього важко. Спочивай з Богом, брат.
Загинув Андрій Яцель під час наступальних дій противника на позиції. В ході ведення стрілецького бою сержант Яцель отримав поранення, несумісні з життям. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків під час відкриття пам'ятної дошки закликав вшановувати пам'ять тих, хто став на захист держави.
Я закликаю приходити вшановувати пам'ять, бо коли ми ховаємо місцевих хлопців, то є рідні, є однокласники, є друзі. А коли ховаємо таких хлопців, які покинули все, не мають іноді житла і багато інших благ, то дуже маленько приходить. Я маю нагоду від громади приходити на більшість поховань і бачу це. Тому закликаю вшановувати пам'ять, гідно вшановувати пам'ять всіх воїнів, незалежності, де вони народилися, де вони вчилися і де вони проживають.
Також Руслан Марцінків зазначив, що серед захисників, які поховані на кладовищі у Чукалівці, понад сорок хлопців-переселенців.
Можливість відпочити та побачити іншу країну. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року для дітей загиблих героїв, захисників, які зазнали поранень, зниклих безвісти військових та учасників бойових дій, організували вісім екскурсійних поїздок за кордон. Вони мали змогу відвідати Португалію, Польщу, Латвію та Угорщину. Більше про цьогорічне оздоровлення дітей у наступному матеріалі.
Відпочивають у таборах України та Європи. В Івано-Франківській громаді продовжують організовувати літнє оздоровлення для дітей пільгових категорій. Це діти загиблих захисників України, поранених та зниклих безвісти військових, а також діти учасників бойових дій. Загалом цього літа було здійснено вісім таких екскурсійних поїздок за кордон.
Перша поїздка була в місто Брага, Португалія. Поїздка важка, відповідальна, далека, тривала. У нас було п'ятнадцять дітей віком чотирнадцять-сімнадцять років. Ми не могли брати дітей молодшого віку, тим більше різновікових, бо дуже велика відстань і ну, мовний бар'єр також велика проблема.
Двічі діти їздили у польське місто Рибнік.
Це наші давні партнери, які не вперше приймають. Ми також вдячні, як і Брага також не вперше. Прийняли сорок дітей різновікових, ви бачите, з двадцять дев'ятого червня до дванадцятого липня. Потім ще раз Рибнік прийняв наступну групу сорок дітей. Єлгава приймали наших дітей двічі, ви бачите на слайді. Ніредьгаза приймали наших дітей, десятеро дітей. Хшанов, Польща, скаутський табір. Тут були особливі такі трошки інші умови, можливо, не найкомфортніші, але це для діток, які беруть участь в пласті.
Ще десять дітей нещодавно поїхали у місто Тракай, що у Литві. З відпочинку вони повернуться двадцять першого серпня.
Також діти відпочивали у таборі Закарпатської області, а ще у селі Микуличин, Косові, Вістовій та Верховині.
шістдесят путівок з цих, про які я щойно сказав вам, профінансовано коштами обласного бюджету, а дев'ять путівок були з коштів обласного бюджету, плюс двадцятип'ятивідсотковий внесок давали батьки. Ну і ми мали півтора мільйони гривень, за яких закупили сто двадцять сім путівок в Лімницю. Але потім, з огляду на наявність звернень до міського голови, з огляду на зростаючу потребу і розуміння того, що безпекова ситуація нам, дякуючи Богу і Збройним силам України, дозволяла збільшувати кількість діток, яких ми зможемо там забезпечити відпочинком і оздоровленням, то ми додатково отримали кошти, і ми вдячні за це міському бюджету на суму один мільйон дев'ятсот сім тисяч чотириста гривень і ще закупили двісті шість путівок.
Всього за кордон відправили сто дев'яносто три дитини. За рахунок коштів державного бюджету оздоровлено шість дітей, за кошти обласного – вісімдесят вісім. А за рахунок коштів бюджету Івано-Франківської громади – триста тридцять три дитини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ваша допомога – наша перемога. У середмісті Івано-Франківська провели благодійний аукціон. Його організував військовослужбовець Михайло Михайлюк на позивний «Бандера». Кошти збирали на обладнання для бійців сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону. Як все відбувалось, бачила Юлія Торконяк.
Для допомоги Збройним силам України в Івано-Франківську на Вічевому майдані провели благодійний аукціон. Захід вже вчетверте організував військовослужбовець Михайло Михайлюк на позивний «Бандера». Боєць збирає кошти на потреби сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону, у якому служить.
Зараз ми, нам дуже потрібно ще чотири нічника. Це не маленька сума, Mavic три Т. На нашому аукціоні є хороші тубуси, є хороші картини, є прапора нашого батальйону. На жаль, вже підписаних прапорів на даний момент немає, бо того разу закінчилися. О, ще не можливості, бо дуже сильна напруга на сході, не було можливості їх підписати.
Щоразу долучаються до аукціону і представники Центру освітніх інновацій. Директорка закладу Марія Починок розповідає. Діти та працівники створюють вироби власними руками задля того, щоб підтримати наших захисників і наблизити перемогу над окупантами.
Ляльки-мотанки. Також наші волонтери зробили вервички. Вишивка – це є Зірка Марії, це наші викладачі Центру освітніх інновацій.
Такий розробили взірець. Колись, коли проважали хлопців на війну, то з молитвою вишивали цю зірку Марії, щоб вона наших хлопців оберігала і вони обов'язково поверталися живими. І ми зараз теж кожному захиснику, коли відправляємо допомогу, обов'язково ангелик і зірка Марії. І цей хлопець завжди почуває себе захищеним і обов'язково повернеться додому живим.
Підтримати воїнів прийшов й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Дуже важливо, щоб заходи, які спрямовані на підтримку наших захисників, продовжувалися і збільшилася допомога. В різний спосіб сьогодні волонтерські організації, самі частини волонтерять, ми допомагаємо дронами, ми допомагаємо тим спорядженням, яке ми можемо купити за бюджетні кошти, але не все ти можеш купити саме за кошти бюджету. Є такі видатки, які потрібно постійно, тобто ремонт запчастин, ремонт якогось певного обладнання, те, що купляється за кордоном, тому дуже важливо долучатись до таких волонтерських заходів.
До слова, за виручені з попередніх аукціонів кошти вже вдалося придбати автомобіль, два «Мавіки три Про» та один «Мавік три Т». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сьогодні вівторок, а значить, очільник Івано-Франківської громади разом із заступниками уже традиційно інспектує місто на велосипеді. Цього разу перевіряли міжбудинкові території. Як проходила велоінспекція, дивіться у наступному сюжеті.
Ранкова велоінспекція сьогодні вирушила у мікрорайон Брати. Очільник громади Руслан Марцінків разом із заступниками та комунальниками перевірили благоустрій та стан міжбудинкових територій на вулицях Деповській, Хоткевича, Парковій та вулиці імені Віталія Мерінова.
Перевіряли стан прибирання територій, прибирання міжбудинкових територій, скверів, зосереджували свою увагу на прибирання та утримання зупинок громадського транспорту, також на роботи, які потрібно ще підтягнути по косінню трави. Ну і, звичайно, всі готуємося до осіннього зимового періоду вже, тому, як кажуть, комунальники готуємо сани злітку, працюємо над тим, щоб всі матеріали були забезпечені, щоб безперебійно війти якраз в цей етап.
Під час об'їзду велоінспекція виявила ділянки доріг, особливо на маленьких вуличках та проїздах, які потребують бодай мінімального ремонту. Вибоїни за сезон стали глибшими, а площа таких доріг збільшилась. Директор комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко каже, однією з причин розбитих доріг з року в рік є важкий транспорт.
В кінці літа <clears throat> все одна і та сама проблема. У нас дороги старенькі, а важкий транспорт їздить. І робиться, як ви бачите, по, по магістральних вулицях робляться такі напливи великі. Деколи подеколи такі напливи на пів метра можуть бути. Це до зими треба зробити. Почали з Галицького моста, ну, ну через На вулиці Галицький міст. Ну. Ну і сьогодні плануємо йти туди вверх, в сторону виїзду з Франківська, бо там, кажуть, там страшні напливи. Ну та фури їздять по сорок тонн, дороги старенькі, та й не витримують.
Великогабаритне сміття біля контейнерів для твердих побутових відходів – ця проблема у громаді загострилась. Франківці все частіше виносять старі меблі, залишки будматеріалів після ремонту та інші негабаритні відходи на звичайні смітники. Цим самим створюють стихійні сміттєзвалища.
Були в районі Хоткевича, там є деякі моменти щодо благоустрою, є також звернення військового з інвалідністю про те, що треба зробити біля нього, заасфальтувати невеликий кусочок двору. Також подивилися ті проблеми, які є сьогодні з вивозом сміття. До речі, сьогодні катастрофічно бракує працівників, зважаючи на те, що хлопців сьогодні служать у війську, тому є проблема, звертаюся до франківців, максимально не викидайте сьогодні великогабаритне сміття, тому що його немає просто фізично кому вивезти. Тому будемо зараз штрафувати, попросимо і поліцію долучитися, хто буде вивозити сміття, бо штрафи будуть достатньо такі значні.
Тим часом Михайло Смушак нагадує, негабаритне сміття необхідно вивозити на територію А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, що на вулиці Максимовича. За порушення цього правила комунальник обіцяє штраф. Вже незабаром, щоби ловити порушників біля традиційних стихійних сміттєзвалищ, встановлять камери відеонагляду.
У нас є декілька таких місць. Ми зараз встановимо на них відеокамери, будемо фіксувати номерні знаки. Зокрема, це є така ділянка двадцять четвертого серпня Симоненка на куті є у нас контейнерний майданчик, і мешканці, особливо прилеглого села Вовчинець, дуже часто туди звозять бусами якимись після ремонту негабаритні відходи, так само якісь гілки стягують. Тобто будемо це все фіксувати камерою, вона буде підключена на пульт муніципальної інспекції нашої. Відповідно, вони можуть або оперативно, або вже постфактум по номерних знаках знайти, хто вивозив.
Така ж ситуація, зазначає Михайло Смушак, є на вулицях Височана, Київській та ще кілька майданчиків, які розташовано обабіч доріг громади.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте Зе Ес У і все буде Україна!